Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці дванадцятого січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Прикарпатські пожежники врятували сім'ю із Калуша.
Головне, що живі лишилися.
На Коломийщині впродовж останнього місяця фіксують спалахи вірусних інфекцій та ускладнень. Після них найбільше хворіють діти.
Говорити про стан епідемії ми наразі не можемо.
Оголеність. Під такою назвою в Коломиї відкрили виставку художніх творів авторства місцевих митців.
Це і провокація, це і очікування наших коломиян.
Про це та інше детальніше далі. Смерть підлітка у Коломиї. Тіло шістнадцятирічної коломиянки виявили біля багатоповерхівки у мікрорайоні Леонтовича. Про трагедію поліції повідомили родичі, які припускають, що дівчина вистрибнула із вікна дев'ятого поверху. Усі обставини події з'ясовує слідчо-оперативна група, повідомляє начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Прикарпатські пожежники врятували сім'ю. Під час пожежі у Калуші рятувальники допомогли господарям квартири, двом дорослим, двом дітям та їхній собаці врятуватися від вогню.
О шостій двадцять сім на вулиці Винниченка у місті Калуш виникла пожежа, а саме горіли речі домашнього вжитку у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця виклику оперативно прибули рятувальники Калущини, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О шостій сорок шість рятувальники ліквідували пожежу та врятували на пожежі цілу сім'ю, а також їхнього улюбленця. Двох дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцятого років народження, а також собаку, вогнеборці врятували через балкон за допомогою автодрабини. Батьків тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого та дев'яносто третього років народження було врятовано по сходовій клітці. Всю сім'ю було передано медикам, але після огляду медичними працівниками ні діти, ні дорослі госпіталізації не потребували. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється, проте за попередньою інформацією, найбільш ймовірно, дана пожежа виникла через коротке замикання електропроводки у квартирі.
Дуже хочу подякувати нашим пожежникам міста Калуш, які дуже, ну, реально швидко. Я навіть не очікував, що з такою швидкістю зможуть приїхати і врятувати дітей, моїх дітей, двох дітей. І собаку навіть взяли. Через балкон, хоча б було дуже страшно. Ну, я весь на емоціях, може, вибачте мене. Ну, дуже, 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 дуже велика подяка. І після цього всього порятунку нашого я пожежників обняв і не знаю, чим ще можу їм поможу, якщо ще чимось можу. Дякую їм за допомогу. Врятували майно, ну, більшу частину майна. Решта, ну, Ну, зробимо, то не біда. Головне, що живі лишилися. Головне, що діточок моїх викинули.
Цього тижня на Прикарпатті стовпчики термометра значно понизились. За такої погоди почастішали випадки звернень до пунктів обігріву. Як не стати жертвою холодів, а саме уникнути обмороження та переохолодження, дізнавалися мої колеги.
Випити гарячого чаю, перекусити печивом та просто посидіти в теплому місці. Ще від жовтня в Івано-Франківській тергромаді запрацювали окремі пункти обігріву. Розташовані вони у різноманітних установах.
На базі навчальних закладів, школи. Там повністю всіх до єдиного в сорока трьох школах організовано буржуйки, генератори, необхідний запас паливно-мастильних матеріалів і дрова. І тому ми в випадку пониження, різкого пониження температурного режиму, виникнення часткового або повного блекауту, вони будуть відкриті цілодобово і там будуть перебувати мешканці нашого міста. Крім того, у нас дванадцять пунктів обігріву організовано на базі закладів культури. При пониженні температурного режиму це необхідно для, перш за все для уразливої частини населення, людей, які безхатьків і так далі. Найбільша це їх частина, вони приходять ці пункти обігріву.
Деякі з пунктів обігріву працюють цілодобово. Мовиться про ті, які розташовані на базі міської лікарні, що на вулиці Матейки, а також будинку нічного перебування.
Надано десь порядка чотириста різних послуг, там і можна і загрітися, і поїсти, і душ прийняти, і отримати навіть першу домедичну допомогу. Ось. Крім того, ми, у нас тридцять пунктів обігріву організовано ще з минулого разу, минулого зимового періоду, це на базі наших житлових будинків в підвалах.
Зігрітись мешканці та гості міста можуть й на базі міських поліклінік. Така послуга там надається вже впродовж п'яти років.
Практично цього року в сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років звернень не було. У двадцять четвертому році звернення було тільки в четверту поліклініку. І парадокс, парадокс в тому, що зверталася одна людина тричі. Тобто людина приходила, можливо, хотіла попити чаю, можливо, просто хотіла поспілкуватися. Якихось особливо соціальних проблемних пацієнтів на цей період часу не було.
У кожному з закладів охорони здоров'я є усе найнеобхідніше.
У нас в наявності для пункту обігріву все, звичайно, підготовлено вже заздалегідь. Ми готові прийняти людей, які приходять, які хочуть обігрітися. Готуємо чай, у нас все в наявності є, чайник є, вода є, цукор є, печенько є для того, щоб цей, якщо, не дай Бог, щось стається з людиною, аптечка в нас є, ми викликаємо лікаря зразу, лікар оглядає людину.
При пониженні температури повітря люди нерідко зазнають переохолодження. Аби уникнути його, медики рекомендують надавати перевагу натуральним тканинам та зважати на погодні умови.
Не можна довгий період часу перебувати з відкритими ділянками шкіри на свіжому повітрі без такої необхідності. Якщо все ж таки така необхідність Обов'язково повинна бути за таких умов, як станом є на сьогодні, мінус шістнадцять, подекуди фіксується мінус двадцять два двадцять три, повинна бути балаклава з натурального матеріалу, обов'язково повинні бути рукавиці, повинен бути сухий, комфортний, натуральний, несинтетичний одяг, повинні бути шкарпетки, якщо є така можливість, то користуватися термошкарпетками.
Перші ознаки обмороження одразу помітні.
Почервоніння і синюшність. Е, може бути відчуття парестезій, е, це таке бігання мурашок, це особливо стосується кінчиків пальців на руках і на ногах. Якщо відбувається така подія і з'являються такі симптоми, необхідно відразу звертатися до лікаря за медичною допомогою, тому що побутує така думка, що відразу необхідно взяти якусь жорстку тканину, розтерти це місце. Навпаки, це робити ні в якому випадку не можна.
Звернутись до пунктів обігріву на базі міських поліклінік можна з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора.
Збільшення кількості хворих на вірусні інфекції та пневмонії. На Коломийщині впродовж останнього місяця фіксують спалахи вірусних інфекцій та ускладнень після них. Найбільше хворіють діти. Хоч ситуація складна, та це звично для епідсезону, кажуть медики. Хворіють діти і на інфекційні захворювання, зокрема вітряну віспу та скарлатину. Більш детально про епідситуацію розповіли у медичних закладах міста.
Впродовж останнього місяця до структурного підрозділу «Дитяча лікарня» Коломийської центральної районної лікарні усе частіше звертаються батьки із хворими дітьми. У більшості гострі респіраторні вірусні інфекції, які згодом ускладнюються грипом чи пневмонією, каже головний лікар дитячої лікарні Сергій Максимов.
З вірусною інфекцією, вірусною інфекцією ускладненою бактеріальною, яка призвела до запалення легень, так званої пневмонії, що, власне, і погіршує і симптоматику, і стан здоров'я, і, відповідно, і перебіг, термін, і час лікування. Вірусна інфекція, вона може викликати і вірус грипу або парагрипу, яким властиві власне враження верхніх дихальних шляхів. Може бути ентеровірусна інфекція, яка для неї якої більш характерне є враження шлунково-кишкового тракту, тобто починатися може з розладами стільця, понос, блювота і, знову ж таки, приєднання температури. І одна з таких важчих, скажімо, вірусних інфекцій – це є ротавірусна, особливо для діточок до одного року.
Якщо в дитячій лікарні вісімдесят ліжкомісць, це не лише педіатричне відділення, а й хірургія та реанімація, то в деякі дні на стаціонарі перебували і понад сто пацієнтів, продовжує Сергій Максимов.
Протягом останніх двох-трьох тижнів у нас різко збільшилась кількість пацієнтів, ті дітки, які або невчасно зверталися до сімейного лікаря, або пробували проводити якесь амбулаторне лікування без консультації з сімейними лікарями, що, власне, допустило до приєднання бактеріальної інфекції і, власне, до погіршення стану.
Окрім цього, останніми місяцями хворіють діти й на інфекційні захворювання, розповідає генеральний директор Коломийської інфекційної лікарні Ігор Білоскурський. Зараз на стаціонарному лікуванні у медзакладі вісімнадцять неповнолітніх пацієнтів.
Збільшилась кількість вітрянки.
У нас. Причому хворіють як діти, так і дорослі. Ентероколіт, збільшилась кількість мононуклеозу. Це є пораження лімфатичних вузлів вірусом Епштейна-Барра. Збільшилась кількість скарлатини.
А загалом у місцевій інфекційній лікарні побільшало і дорослих пацієнтів. У порівнянні з листопадом минулого року зараз на стаціонарі вдвічі більше людей. Серед них шестеро мають підтверджений діагноз коронавірус. П'ятеро пацієнтів стаціонару на кисневій дотації.
Ситуація контрольована, я кажу, у нас на шістдесяти ліжках п'ятдесят два хворих. В основному хворіють на грипи.
Така ситуація хоч і складна, та не критична. У період з жовтня до квітня щорічно збільшується кількість людей із сезонними захворюваннями, гострими респіраторними вірусними інфекціями, грипом та іншими, наголошують медики.
Говорити про стан епідемії ми наразі не можемо.
Цей сезон є стандартний, я би так сказав.
А ще медики закликають у жодному випадку не займатися самолікуванням та одразу ж без обстежень та призначень лікаря вживати антибіотики. Особливо це стосується дітей, наголошує головний лікар дитячої лікарні.
Стан дитини не покращить, бо антибіотик на вірусну інфекцію абсолютно не діє. Ми цим самим можемо тільки зробити гіршу картину, викликати резистентність організму дитячого до даних антибіотиків.
Медики наголошують, при перших проявах захворювання звертатись до сімейних лікарів.
Звичайно ж, чи в нічний час, чи в будь-який інший двері дитячої лікарні при погіршенні стану, при якихось, скажімо, виникненнях гострих надзвичайних ситуацій ніхто вам не буде відмовляти, ніхто не буде відсилати до сімейного лікаря, якщо дійсно стосується дітей, особливо малого віку.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події Н Т К.
Коляда Корнича. Чим особливе відзначення Різдва у прикарпатському селі? Тамтешній колектив «Корничанка» представив особливий одяг, традиції, звичаї, колядки, щедрівки та страви, які притаманні саме для цього села. Автентичний перформанс відбувся у арт-галереї «Зодіак», що в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» Коломийської громади. Наступними тут своє особливе Різдво презентуватимуть мешканці Воскресинців сімнадцятого січня о сімнадцятій годині.
Ось цю давню колядку виконують лише у Корничі, розповідає керівник аматорського народного колективу «Корничанка» Мирослав Губчук.
Мелодія подібна, Бог предвічний подібна, але відрізняється. І слова там більш такі патріотичні, ну, до сьогоднішнього дня вони дуже підходять.
Таких унікальних пісень в репертуарі гурту «Корничанка» багато. Керівник каже, особливість їхнього колективу, якому вже десять років, у тому, що співають автентичні українські пісні, зокрема дають нове життя призабутим, особливо тим, які співали колись тут, на Коломийщині.
Я стараюся дотримуватися корницьких таких традицій, щоб було автентика обов'язково, патріотичні, стрілецькі, повстанські. У нас в репертуарі ми переспівали за цих десять років десь до тридцяти пісень. Є щось таке, що нікого нема, повірте.
Ще одна родзинка колективу, найголовніша, продовжує Мирослав Губчук, його учасниці.
Середній вік на мого колективу шістдесят чотири і три десятих. <laughs> Це я так вирахував. Розумієте? Тобто жінки, які вже прожили, мають якийсь певний життєвий досвід, вони переймають досвід від своїх мамів, бабів, дідів. Ті жінки, які можуть співати, і вони фактично ходячі такі енциклопедії. Чим я можу похвалитися, що якщо, наприклад, не дивитися на їхній вік, слухаєш, здається, що молодиці сорок років співають. Тобто, розумієте, вони таким звуком молодіжним співають.
Пані Катерині сімдесят п'ять. Вона найстарша вокалістка корничанки. Каже, колектив має не лише унікальний репертуар, але й особливий сценічний одяг. Зокрема, вишиванки з корницьким візерунком.
Дотримуємося свого, аби ми знали наші діти, аби продовжити, аби це не загубилося.
Щодо святкування Різдва у Корничі, продовжує Катерина Романенчук, тут є своя особлива страва.
Корничі готують це бурячки, тушені червоний бурячок тертий на миску, зверху е, дається підлива, або з риби підлива, або з грибів така підлива зробиться. Це лише таке в Корничі блюдо є. Хіба вже тепер навчилися, але раніше то лише у нас таке робили.
Особливі і щедрівки у Корничі, розповідає керівник гурту «Корничанка».
Виросла сосна, щедрівка. Вона співається тільки в нашому селі. Тобто, якщо, наприклад, спитати сусідні села, навіть Перерівські вже цієї щедрівки не знають.
Є і іменні щедрівки у Корничі, пишається Мирослав Губчук.
Наприклад, йдеш до чоловіка, називаєш ім'я людини, до якої йдеш щедрувати. Йдеш до жінки, називаєш ім'я жінки або дівчини.
Усі, хто прийшли на презентацію Корницької коляди, не лише мали змогу помилуватися тамтешнім унікальним одягом, почути стародавні колядки та щедрівки, дізнатися більше про традиції та звичаї, а ще й скуштувати смачні різдвяні страви. Вже сімнадцятого січня автентичний перформанс продемонструють мешканці Воскресінців. Побачити особливе тамтешнє Різдво можна у арт-галереї «Зодіак», що у Палаці культури та мистецтв «Народний дім» Коломийської територіальної громади сімнадцятого січня о сімнадцятій годині.
Оголеність під такою назвою в Коломиї відкрили виставку художніх творів авторства місцевих митців. Провідна тема – пластика людського тіла. Локація – філармонія імені Олександра Козаренка. Більше розкажуть наші журналісти.
Оголеність – виставка, яку довго планували і довго чекали у Коломиї. Один з її головних натхненників та ініціаторів – мистецтвознавець Тарас Косович.
Це і провокація, це і очікування наших коломиян. Безумовно, безумовно, це все є в цьому. Я щиро радий, що вдалося з Божою допомогою зробити цю виставку, оскільки вона планувалася вже десь на протязі двох років. Все відкладалося, різні різноманітні причини, навіть більше, чим, чим два роки, біля чотирьох років. Але е, щиро радий, що вдалося в цьому залі Гідно представити нашу Коломию такими чудовими іменами.
Заслужений художник України, скульптор та фотомитець Роман Захарчук на показ коломиянам презентував три роботи. Дві вже добре знані у мистецьких колах. А от графічна робота з назвою «Неспокій» дебютувала саме на цій виставці.
Твори, де є пластика людського тіла, це завжди місце різношерстних оцінок і дискусій, чим і цікаві такі заходи. Автор, який працює з такою темою, перш за все оголює свої переживання, емоції, де тілесність є тільки поштовхом для власного пізнаваного стилю, який стає його візитною карточкою і відділяє цим його від інших.
До слова, сам Роман Захарчук готував афішу для виставки. Каже, окрім естетики, там закладено ще й глибокий зміст.
Епіграфом до неї я вибрав фрагмент зображення Венери Мілоської. В античні часи варвари, коли захоплювали грецькі міста, вриваючись в храми, нівечили скульптуру, відбиваючи руки, носи. Вони вважали, що спотворені зображення вже не будуть мати тої магічної сили, втративши гармонію, які поклонялись елліни. Спіраль історії знову повторюється. У наш час, де зло намагається зруйнувати все, що створено і є цінним здобутком. І тому, напевне, музи не повинні мовчати.
Ще один заслужений художник України Мирослав Ясінський представив на виставці сім своїх робіт. Кожна з них виконана в особливому авторському стилі. Ну і, звісно, тема жінки – одна з провідних.
Жінка, особливо для українців, це дуже важливо, для мене також. Е, особисто я завжди намагаюся жінку показати, е, хоча десь в такому е, напіверотичному моменті, але достойно показати, тобто не перейти ту межу. Не знаю, наскільки мені це вдається, але, але я так собі от бачу жінку. Тим більше жінка в житті кожного чоловіка, мужчини, в мене особливо також, займає дуже важливе місце. І без жінки я просто себе не уявляю, без своєї коханої, з якою я разом.
Фотохудожник Ярема Проців виставив п'ять світлин у жанрі ню. Митець радіє, що може у рідній Коломиї представити свій доробок, та ще й у такому поважному товаристві.
Тут виставка мені дуже подобається, що різні автори, і кожен автор по-своєму бачить. Я не кажу тільки про жінку, бо тут є так само і мужчини, то про пластику тіла, який Бог створив людину. І кожен переживає по-своєму, і кожен розповідає по-своєму.
Виставка «Оголеність» презентує живопис, графіку та фотографію. Загалом до її створення залучили десять коломийських художників. Окрім згаданих Романа Захарчука, Мирослава Ясінського та Яреми Проціва, це також Василь Андрушко, Лев Чопенко, Юлія Цапурак, Руслан Костишин. Представлені також роботи митців, які вже відійшли в кращі світи, зокрема Оксани Литвин, Сергія Зінця та Андрія Шпака.
Експонуватиметься виставка у залі філармонії впродовж місяця, орієнтовно до одинадцятого лютого.
тринадцятого та чотирнадцятого січня в Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок, присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту, почесного залізничника, багаторічного керівника спорткомплексу «Локомотив» Петра Федоровича. Проведуть змагання у Еф Ес Ка «Локомотив». Початок об одинадцятій годині. Урочисте відкриття о тринадцятій годині. Головна суддя змагань – суддя першої міжнародної категорії Інна Оробець. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних.